Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть. Залишилося слово.
Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги ворожі і лукаві.
Стіною стань і мову захисти. Річ не в тім, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.